Банк на сьогодні зосередився в декількох напрямках. Перший і дуже важливий для нас – це підтримка культури. Ми на сьогодні активно е, супроводжуємо і підтримуємо театри. В першу чергу це театр Франка в Києві. Також дивимося в регіональні е, театри, які ми можемо підтримати, бо вважаємо, що без культури нам немає нашого майбутнього. Без цього, без цього ми нікуди не зможемо жити далі. Ми активно підтримуємо молодь. Так, дійсно, ми підтримуємо те, що стосується напрямку розвитку STEM освіти. Ми були спонсорами першої олімпіади з штучного інтелекту серед молоді в Україні. Ми підтримуємо STEM освіту з точки зору того, що запроваджуємо нові курси, проводимо лекції. У Sense Bank є простір, який називається Sense Hub. Він знаходиться в Києві і у Львові. І щоденно в цьому просторі ми проводимо лекції різноманітніші для наших клієнтів. Це лекції стосуються як і що таке штучний інтелект, як їм користуватися, як його собі кожен може в житті полегшити своє життя за допомогою цього інструменту.